Знімаєш? Ну, все. Поламалась кішка. Бачиш? Була кішка, нема кішки. Слушайте, дайте я спущу пар, бо я зараз комусь кров спущу. Короче, приходить тільки що до мене сусід, ось приніс мені коментарі. Якщо що, це не мій айфон. У мене дома Apple, тільки фреші. Нормальні люди знають. А то зараз почнуть розказувати, що я тут насосав на последний айфон. Сидить дві чучундри в коментарях під фотографією, де я скуплявся сьогодні на базі, де я виставляв фото, пише, губата така сидить, манда одна недоєбана. Що ти виставляєш фотографію на фоні этих ящиків і конфет на складі, як будто ти їх привіз додому? Не, бля, я їх в аренду, сука, взяв, понимаешь? Ти от приходиш просто на склад, на оптовий, і кажеш: "Я аферистка Оскер, мені надо в аренду взять конфеты, печенье, зефір, йогурти, чипси, сирки". Тобі в аренду все це дають, виписують накладні. І ти така пиздуєш додому, знімаєш фото, відео, а потім розказуєш, яка ти хуєна уєбєна волонтерша. Була би, якби ти би прикривала свій... У мене слова немає. Прикривала би свій этот, не рот, господи. Аккаунт. Потому що тебе ж сразу ж два счета ж высчитали. Хто сидить і пише. Значит, будьте любезны. Я считаю, что героям надо знать лицо, чтобы потом знать, как це лицо ж бить. Документи, кстати, лист сопроводительный, що все це буде вести на Пасху. Запишіть і скажіть цій манді і її виблядку. Запишіть номера телефону цих придурків, які сидять, сука, в дивані експерти і обсирають мене з ног до голови. Мамаша аферистка з Харкова, сепарша, і син виблядок. 097 905 79 31. Елена зовут. І синочок, долбойочок, Артем зовуть, мальчика, підараса, який з Харкова втік, тому що засікли його у шахрайстві і в сепаратизмі. Воно тепер по Києву бігає. 066 594 53 60. Ось ці два дятла Вуді сидять у коментах і просто, де у вас, блядь, стільки говна в роті береться? Хочеться спросити, як вас земля носить, ну я скоріше спрошу, як вас вселенная виносить. Де ви, блядь, влупитесь такі, сидите, блядь, і говно літе, літе. Що ти зробив фотки на фоні конфет, печенья, як будто ти їх купив.
Народ, сделайте одолжение, разгрузите мне график рабочий. Просто позвоните им и корректно, як я вот сейчас, корректно, политкорректно, культурно объяснить, що вони два долбоеба, Боба і Біба і Боба, мама і синок, оба ж харківські эти, сепаратисти, які втекли з Харкова, тепер по Києву шарайобляться, людей розводять на бабки і ще обсирають в коментарях. Ну от як за таких двох придурків можна бути спокійним, скажіть мені, пожалуйста. А тепер про погоду. Значить, погода у нас хороша, сонце пече так, що приблизно весь мокрий, асфальт репається, не можу, мухи хикають, як казав одний, Азаров казав. По продуктам, по этим, сразу скажу, наперед забігая, йогурти не пропадуть, потому що тут дата є до 15.05, плюс у мене є термосумка, ну хлопці попросили йогуртів, тож хлопчик попросив захисник. Це діткам моїм з Бучі. Це пацанам зараз все пакуємо, фасуємо, розписуємо. Так що всім, хто долучився сьогодні, спасибо огромне. Ну, трошки взяв на карандаш, конечно, на 3,5 тисячі гривень. Ну, в принципі, що я можу сказати? Низький вам уклін за те, що ви мене почули зранку і допомогли. Ми закрили, там іще ящики стоять, я просто цього не хочу, я тільки починаю все заносити. Я просто хотів висказати, щоб ви знали, наскільки гнидові паскуди, які сидять просто в коментах, і крім срача і воні, і говна з рота, там більш нічого не лізе. Ну і ще виблядок з пизди випав оцієї манди. Поэтому просто прошу вас, вот просто позвоніть каждый и скажіть: нехорошие вы люди, закройте ебало. Всіх з наступаючими святами. А я буду фасувати, пакувати і дух спускати. Дякую.